Всім привітики, всім добрий ранок. Ось це мій сніданок, зараз десь 9 година. І це моя їжа до 5 години. Тобто більше мені нічого ні пити, ні їсти не можна. Ну, тільки що водичку хіба що пити і все. Тому всім, хто їсть разом зі мною, приємного апетиту.
Всім привітик, доброго дня, доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 18 квітня, без 10 десята ранку. Я приїхала у центр на лазерну епіляцію. Я взяла мікрофон, щоб мене краще було чути, тому що тут дуже шумно. Я стою прямо навпроти дороги. Отже, я просто з хати вибігала, тому що я не встигала на автобус. Я просто бігла, накинула на себе взагалі перше, що знайшла, таке тепленьке, тому що в нас похмура погода, хмарна. Не встигла нафарбуватися навіть, просто я вмилась, почистила зуби, приготувала собі сніданок, поїла сніданок, випила чай, тому що це мій, так скажемо, один прийом піщі, один прийом їжі аж до 5 години вечора, тому що мені вечором на УЗІ. І на УЗІ, ну, перед УЗІ не можна їсти за 6 годин. Вот. Тому прийом їжі виявився для мене пріоритетнішим, ніж нафарбуватися. Тому я поїла і вибігла із дому. Вийшла я з лазера, ще й з собою дали кавусю і цукерочки. Ну, найкращий сервіс Apple Spa, обожнюю, клас. 40 хвилин і все, і я можу ходити тепер, кайфувати. Ще й дали каву з собою смачну. Супер. Сервіс, мені дуже подобається цей салон. Якщо ви з Кропивницького, всім рекомендую сюди ходити. Дівчата, беріть на замітку. Я вирішила прогулятися пішки додому, пройтись, подихати повітрям. Тим паче, що класна погода, так не жарко, дуже приємно, легенький вітерець. До речі, мені ще сьогодні на час дня на манікюрчик перероблювати оці відрощі кіхті. <laughs> Я ще дизайн не придумала. Зараз прийду додому, буду обирати. Я йшла, прогулювалася і помітила у вікні ось таких маленьких пухнастиків. Боже, які вони мілашки. Отут котик сидить миється, а тут песик. Ну такі красавчики, я не можу. Клас. Такі мілашки.
Без 20 час, мені рівно на 13:00 я на зупинці чекаю маршрутку, яка вже їде. Клас. Вообще не круто. Вообще не супер. Ось такий у мене дощовий лук. Клас. А в мене немає зонтика навіть, щоб взяти з собою. Тому я просто буду ходити і мокнуть. Я вже вийшла з манікюру, зайшла в аптеку за ліками, які мені прописала дерматолог. І зараз іду в клініку на УЗІ. Я таку от велику пачку купила саше, тепер таскаю з нею в руках. Іде дощ, тому я зараз буду мокра повністю. У мене тут ще волосся отак висить, я зараз буду вся мокра. Я не взяла з собою навіть ніяку курточку, я просто в одному худі. От. Ой, попадає дощ прямо в очі.
Гігієна. А на що мільйон витратив нічого на долара? Ну, тисяч на
Все, вийшла я з УЗІ, дали мені заключення. Нарешті припинився дощик, але все ж таки прохолодно в одному худі. Все, я йду на маршруточку. Нарешті я йду додому. Купила кілограм філешки куриної, спагеті. Будемо зараз готувати щось смачненьке, якусь пасту. Дощ все ще капає, річки біжать. Клас. Я насправді вже дуже втомилася. Я вже хочу просто в ліжечко, на диванчик полежать. Цілий день десь хожу, бігаю, куча справ. Все, далі вже в мене справ ніяких немає. Я вже все зробила, що мала зробити. Я молодець. Мої кросівки — це, звісно, отдельна тема. Бомба. Клас. Всім привітики! І сьогодні у нас в ефірі кулінарне шоу. Готуємо плов. Отже, я вже обжарила курину філешку. Зараз додам сюди цибульку і за декілька хвилин морковку. І це все обжарю.
А при записі цього відео щось сталося зі звуком, тому зараз я вам тут швиденько все розкажу, що ж я роблю. М'яско з овочами смажиться, я його трошки посолила. Вот. Так, далі ми беремо, значить, сотейничок, висипаємо рис і добре то все промиваємо. Після того, як наші овочі підійшли, додаємо рис. У мене стакан рису і 2 стакани питної водички. Це все заливаємо, вмикаємо великий газ, додаємо всі спеції за смаком і ждемо, поки то все закипить. Після закипання робимо мінімальний вогонь, і то у нас все готується, доки не випарується вся водичка. І потім я забула зняти результат плову, ми його швиденько з'їли, він був дуже смачний. Дякую за перегляд. Будь ласка, постав лайк та підпишись. Мені буде дуже приємно.